Добрий день, шановні любителі вирощування птахів вдома в інкубаторі. Отже, я продовжую свої відео з відгуками про інкубатор виробництва міста Вінниці «Веселе сімейство». Я восьмого лютого заклала в інкубатор шістнадцять качиних яєць. Сьогодні вже п'ятнадцята доба інкубування. Я вже знизила температуру. Вона в мене зараз тридцять шість і сім. І намагаюсь тримати вологість п'ятдесят — п'ятдесят шість відсотків. Отже, коли заливаю в інкубатор воду, і ось ці продихи всі закриті, то вологість, звичайно, добігає сімдесят відсотків і вище. Тому я, як бачите, зараз відкрила всі три продихи і от таким чином добиваюся вологості п'ятдесят шість відсотків.